Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Такі слова нашого Спасителя передає нам святий апостол і євангеліст Лука. А первоверховний апостол Павел повчає нас наступними словами. Слово Боже живе і діюче, і воно гостріше всякого меча двосічного. У сьогоднішній недільний день Свята Церква пропонує нам притчу про сіяча, який під виглядом насіння сіє Слово Боже. Коли ми звернемося до змісту цієї притчі, то нам здається, що головним тут є насіння, яке символізує Слово Боже. Але насправді головним є ґрунт, який символізує людську душу. Слово Боже дійсно має походження від Бога, тому що це те слово, яке ним промовлено, закарбовано раз і назавжди апостолами і євангелістами у Святому Євангелії, у Святому Письмі, і передається нам з покоління в покоління. Слово Боже – це воля Божа, яка проявляється тут, на цій нашій землі. Але Слово Боже тільки тоді приносить плід, коли в ньому приймає участь і людина. Коли людина своєю душею, своїм серцем сприймає все те, що Господь говорить, і намагається виконати у своєму житті. Тому і сьогоднішня притча, вона нам дає можливість усвідомити співвідношення божественного і людського. Більше того, вона говорить про взаємодію Бога і людини. Тому що Бог не може силою заставити людину щось зробити. Бог завжди повернений до нас обличчям, але ми, люди, інколи повертаємося до Нього спиною. Бог завжди бажає нашого спасіння і простягує нам свою руку, але ми відвертаємося, тому що бажаємо автономного життя, бо нам здається, що власними зусиллями можемо його прекрасно влаштувати, а ось коли щось у нас не вдасться, тоді вже будемо просити Бога, але тоді це вже буде на колінах і зі сльозами на очах. Святитель Василій Великий говорить нам такі слова. Бог дає нам своє слово, але кожен з нас сприймає його згідно зі своїми внутрішніми особливостями, схильностями і уподобаннями.
Звернімося до притчі, яка щойно пролунала у цьому святому храмі. Насіння, яке впало при дорозі, і яке було розтоптане, і яке склювали птахи, нагадує нам про той стан душі, коли людина намагається чути Слово Боже, але як тільки вона звертає на нього увагу, тоді диявол приходить у її життя і забирає з її єства цей промінчик світлого, що міг би преобразити і відродити її до нового життя. Цей стан досить знайомий кожній людині, тому що бувають у людському житті такі періоди, коли навіть, знаючи про Бога і про церкву, людина відвертається і від церкви, і від Бога. Особливо це буває в житті молодих людей, коли з дитинства батьки їх приводили до храму, привчали до молитви, але коли дитина входить у підлітковий вік, тоді принади цього світу перемагають усе те, що вона з дитинства намагалася за допомогою батьків у собі виховати. І тоді буває так, що молоді люди забувають про церкву і про Бога, а влаштовують своє життя так, як їм диктує світ. І проходить певний час, вони дорослішають. І приходить той день, коли вони знову переступають поріг храму, але тільки з життєвими втратами, сльозами на очах, і приходять в храм на колінах. Таким є людське життя. На жаль, кожна людина отримує різні спокуси, кожна людина не застрахована від того, щоб грішити, але кожна людина має ту велику силу, яку Бог їй дає, коли вона силою таїнств церкви перемагає все гріховне у собі. Буває так, що зерно падає на кам'янистий ґрунт, і це нагадує нам про закам'яніле людське серце. Начебто і Слово Боже проростає у ньому, але серце настільки тверде, холодне, що воно не приймає у себе це Слово Боже, яке могло би змінити життя людини. І скільки ми знаємо таких людей навіть у нашому житті, коли починаємо з ними спілкуватися, вони начебто і розуміють, і чують нас, і те, про що ми говоримо, і інколи навіть можуть храм Божий відвідати, але як тільки вони знову повертаються до свого буденного життя, тоді воно перемагає. І людина забуває про все те добре і світле, що колись вона чула від близьких, від друзів, чи перебуваючи одномоментно у храмі Божому.
А буває так, що насіння падає на таку землю, де проросли терни, які нагадують нам про слова премудрого Сіраха, які він промовив ще у Старому Заповіті. Все суєта, суєт і томління духа. Кожен має у своєму житті певні побутові справи. Але буває так, що людина настільки ними займається, що ці дрібні справи, яких тисяча в день нараховується, займають повністю весь простір у її житті. І вже більше не знаходить вона навіть хвилини для того, щоб приділити цю хвилину молитві, спілкуванню з Богом, добрим справам і спілкуванню з ближніми людьми, які могло, яке могло би принести їй духовну користь. А особливо, коли людина ставить собі за мету якомога більше насолод отримати у житті. Людині інколи здається, що коли вона влаштує своє комфортне життя навколо себе, то стане щасливою. Але святі отці в один голос говорять про те, що насолоди і життєвий комфорт – це не є щастя. Насолоди – це не синонім щастя. І буває так, коли все життя людина трудилася для того, щоб влаштувати його, начебто весь комфорт, який тільки можливий, її оточує, і десь уже під кінець свого життя вона приходить до висновку, що насправді це не є щастя. А щастя – щось зовсім інше, яке відчуває людина у своєму серці тоді, коли Слово Боже проростає там, всередині внутрішньої людини, коли воно скеровує її до неземного, а небесного, коли вона боре у собі все зле і намагається зміцнюватися у добрі, коли вона бачить своєю метою не досягнення і накопичення матеріальних благ, але бачить свою мету і ціль там, у вічності, яка не матиме кінця. Коли вона живе на землі, але відчуває себе громадянином неба, тому що саме туди покликана через те, що сам Христос Спаситель прийшов на цю землю і відкрив двері раю для кожної людини. Але буває і так, що зерно падає на сприятливий ґрунт. Воно падає на ту, в ту душу, яка чиста від усякого зла і пристрастей, у якій проростають чесноти, де панує віра, надія, любов. Там Слово Боже проростає із користю для такої людини. І більше того, ця ж людина є прикладом і світильником для інших людей, коли вони бачать її щире, благочестиве християнське життя.
Ось такі приклади у притчі про сіяча сьогодні нам були запропоновані для нашої уваги, дорогі брати і сестри. І коли ми знову і знову чуємо цю притчу у храмі Божому, або коли ми прочитуємо її вдома, ми обов'язково задаємо собі запитання: а де ж я? На якому я етапі? І відповіді на це питання однозначної ніколи не буде. Тому що якщо ми проаналізуємо хоча б один день зі свого життя, то ми можемо зрозуміти і побачити, що зранку ми були кам'янистим ґрунтом, а ближче до вечора ми стали сприятливим ґрунтом. Або навпаки. Ця притча якраз і спонукає нас, щоб ми слухали голос своєї совісті. Тому що голос совісті – це голос Божий всередині кожної людини. Більше того, ми закликаємося, щоб аналізувати щоденно своє життя. Коли закінчуємо свій день молитвою, тоді ми повинні подумати, а як ми прожили це життя? Як ми прожили цей день? Що доброго і недоброго ми зробили? Які вчинки були здійснені нами і що ми не зробили, що могли б зробити для користі як і нашої, так і для користі ближніх наших людей. І цей самоаналіз, самооцінка повинна бути неупередженою. Ми не повинні жаліти себе, тому що виправдовувати себе вміє добре кожна людина. А ось зі строгістю відноситись до себе може тільки духовно сильна людина, яка розуміє і усвідомлює, що тільки у праці і в трудах духовних вона може досягнути і тут Божого благословіння на цій землі, але найголовніше – вічності у Небесному Царстві. Тож будемо, дорогі брати і сестри, уважними до свого життя. І не думаємо, що тоді ми приходимо у храм Божий і приступаємо до таїнства сповіді, і коли закінчуємо сповідь, то начебто щось відбувається у нашому житті, і ми починаємо його з чистого листка. Так, відбувається. Бог прощає людині гріхи, але при одній умові, якщо це покаяння було щиросердечним і слізним. Тільки при одній умові. А якщо ми кожен день робимо якісь неправильні вчинки, то ми повинні Бога просити кожен день, щоб Він нам прощав ці наші неправильні дії. І це буде нашим спілкуванням з Богом, який буде відчувати трепет нашої душі, і який буде бачити нас зсередини, не так, як ми ззовні виглядаємо, а саме зсередини, тому що Він нам говорить: «Сину, дай мені твоє серце».
Нехай допомагає нам Господь, щоб ми бачили добре своє життя, щоб ми не затьмарювалися принадами цього світу і не відривалися від того, що є справжнім, глибоким, сакраментальним у нашому житті. І нехай серед багатьох настанов, які дає нам Свята Христова Церква, у допомогу нам будуть і слова преподобного Никодима Святогорця. Не звертаймо увагу на порожнє протягом дня. Не простягаймо наші незмістовні думки до дня майбутнього, а відповівши собі на питання, яким ґрунтом я був сьогодні, скажемо: Господи, допоможи мені бути плодоносним ґрунтом. Амінь.